І не нашкодити собі. Перше правило полягає в тому, що перед тим, як підійти до постраждалого, ви повинні зупинитися буквально на декілька секунд і оглянути місце пригоди, чи вам і постраждалому нічого не загрожує. Це можуть бути оголені електродроти, може бути пожежа, вибухонебезпечні якісь предмети. Лише після цього ви підходите до постраждалого. До постраждалого потрібно підходити зі сторони голови на відстані витягнутої руки. Торкаєтесь його плеча і громко, чітко запитуєте, що з вами сталося, чи потрібна вам допомога. Якщо постраждалий знаходиться при свідомості, ви йому повідомляєте про свої наміри йому допомогти. Що ви маєте робити, повинні його попередити. І запам'ятайте, що якщо постраждалий знаходиться при свідомості, він має право відмовитись від вашої допомоги. Якщо постраждалий без свідомості, потрібно покликати на допомогу. Коли ви кличете на допомогу, потрібно звертатись до конкретної людини і попрохати її викликати швидку медичну допомогу. Самому повторно робимо огляд постраждалого для виявлення пошкоджень, які потребують домедичної допомоги. Оглядаємо постраждалого з голови до ніг. Також запам'ятайте, що постраждалого ні в якому випадку не можна переміщати. Переміщаємо лише тоді, коли його життю щось загрожує, або він знаходиться, лежить в такому положенні, що ви не можете йому надати домедичну допомогу. Перевернувши постраждалого на спину при, при потребі, потрійним методом чую, бачу, відчуваю, определяємо йому ознаки життя і смерті. Це дихання, пульс, реакція зіниць на світло і рогівковий рефлекс. Як ми перевіряємо дихання? Нахиляємось до постраждалого так, щоб ми відчували його подих. В нормі за десять секунд постраждалий повинен зробити десь два-три видоха. Якщо ви сумніваєтесь, дихає постраждалий чи не дихає, вважається, що постраждалий не дихає. Потім перевіряємо пульс. Пульс ми перевіряємо вище і з боку адамового яблука. Кожен може себе попробувати, як це робиться, щоб знали, де перевіряється пульс. Тут от вище і з боку адамового яблука. Потім перевіряємо реакцію зіниць на світло. Відкриваємо повіку і в нормі зіниця повинна звузитись. Якщо зіниця не звужується, значить це ознак клінічної смерті. Потім перевіряємо реакцію, рогівкову реакцію. Це до рогівки ми торкаємось кінчиком хустки. Відповідно, якщо людина жива, відповідно буде, буде реакція. При відсутності всіх цих симптомів, якщо після травми пройшло чотири-сім хвилин, потрібно негайно розпочати серцево-легеневу реанімацію. З чого ми її розпочинаємо? Ложимо постраждалого на рівну тверду поверхню.
Лягайте, вам допоможу. Ми вам покажемо, щоб ви краще запам'ятали. Ложимо на тверду рівну поверхню, з одягу робимо валик і підкладаємо під плечі. Під плечовий пояс підкладається валик. Однією рукою ми одну руку ложимо на лоба, іншу захвачуємо нижню щелепу, максимально запрокидуємо голову і відкриваємо рот. Тянучи щелепу вперед і трохи вверх, відкриваємо ротову порожнину. Потім беремо серветку, завертаємо два пальці і робимо ревізію ротової порожнини. Видаляємо, це може бути слизь, згустки крові, якісь інородні тіла. Якщо після цього постраждалий не починає самостійно дихати, потрібно починати робити штучну вентиляцію легень. Штучна вентиляція легень робиться двома способами. Це рот в рот, а при пошкодженні ротової порожнини рот в ніс. Значить, на ротову порожнину обов'язково ложимо серветку. Однією рукою зажимаємо ніс, іншу підтримуємо відкритий рот. Робимо глибокий вдох, нагинаємося до постраждалого, щільно обхоплюємо своїми губами губи постраждалого і робимо видих, але не форсовано, десь на протязі однієї секунди. Якщо ви все правильно зробили, грудна клітка постраждалого повинна піднятися. Ви відхиляєте своє обличчя від обличчя постраждалого, постраждалий пасивно робить видох, і потім ви повторно робите вдох. Ці два вдоха ви повинні зробити за п'ять секунд. Потім перевіряємо пульс на шиї. Якщо пульс є, значить ми продовжуємо штучну вентиляцію легень в режимі два вдиха за п'ять секунд, поки постраждалий не починає самостійно дихати. Якщо ж пульс відсутній, повинен, ми повинні розпочати непрямий масаж серця. Для того, щоб розпочати непрямий масаж серця, треба спочатку знайти точку натискання на грудину. Шукаємо початок грудини, це яремна виямка, і кінець грудини, мечовидний відросток. Середня лінія – це і буде у нас точка натискання. Одну руку ми ложимо на точку натискання, іншу ложимо зверху. При цьому, ну тут за високий стіл, при цьому руки у нас повинні бути рівні, не зігнуті в ліктьових суглобах. І плечовий пояс повинен знаходитися над руками. Для чого це ми робимо? Для того, щоб ми давили на грудну клітку не лише своєю силою, а й масою. Коли ми давимо на грудну клітку, повинні давити рівно, не роблячи хитаючих рухів. Прогинаємо грудну клітку до п'яти сантиметрів, але не більше шести. І натискання робимо сто за хвилину. Коли серцево-легеневу реанімацію проводить одна людина, вона робить спочатку два вдиха за п'ять секунд, провіряє пульс на шиї, потім робить тридцять натискань на грудну клітку. Якщо дві людини, одна людина, та, що стоїть ближче до голови, робить два вдиха, провіряє пульс. Друга людина, яка стоїть далі біля грудної клітки, робить тридцять натискань на грудну клітку. При втомі рятівники міняються містами. І цей цикл у нас повинен, один цикл займає двадцять секунд.